Це живлення по листу, це швидка допомога. В більшості своєму це
Тобто основне живлення у нас іде завжди через корінь.
через корінь, правильно.
Тобто корінь — це якби рот, правильно?
Так, так, да, да, через корінь. По листу ми, корек, ми коригуємо і, ну, можливо, можливо. У мене були, стимулюємо, так, так, все це повністю.
Стимулюємо, коригуємо. Да.
У мене були випадки, коли от мене мій знайомий, не було в нього можливості підживлювати, ну, от не хотів, не було і так далі. Він робив це все по листу. Ну, у нього перший рік було класно, другий рік було класно, третій рік ситуація не повторилась. Хоча ми всі думали, так можливо. Ні, неможливо. Тому що він рослині допомагав, але допомагав, ну, ті дози, які, які він, ну, те, що він витягував з землі, воно все нівелювалося тим запасом, який був в ґрунті. Але в ґрунт він нічого не давав. Тільки використовував по листу підживлення. Закінчились запаси в ґрунті, і йому здавалося, що він використовує тільки по листу, і він на цьому фоні класний парень. Ні, так не вийде. Не вийде.
Основне питання.
Якщо через корінь, а швидка допомога і стопроцентна швидка допомога класна, це по листу. Других варіантів немає. Просто немає. Їх не придумала, природа їх не придумала. Просто-напросто. Якщо ми щось десь взяли, ми повинні туди додати.